Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас четвертий день турніру, потужне усилення. На чотирьохзіркових героях без червоного кольору. Топ-5 навіть тримаюсь. Оборона все ж таки є, але щось якісь є перемоги. Добре, вчора була одна поразочка, на жаль, не зміг Кедмана пробити. Так, Кіпріот. Ось пішли кіпріоти. Треба, напевно, брати жовтих і більше лікування. Так, тут ставимо скляного. Візьму Люську. Можна взяти цього ще спробувати, але він щось не дуже мені подобається. Хоча бафи дає, лікування якесь дає. Грега не візьмеш. Але якщо брати Люську, треба якась чистка, щоб була. Угу. Можна спробувати Голді взяти, але вона, ну, дуже слабенька. Щоб якесь відображення працювало. Так, ну це два лікаря. Давайте трішки змінимо позицію. Може взяти Чао. Ну, він теж такий собі. Давайте дві люськи візьмемо, нехай буде так. Ну, поїхали. Розрахунок на жовтий камінчик. Хоча там контра, можемо порозбиватись. Добре, давайте ось таке комбо невеличке прокинемо. Угу. І жовті закінчились. Є трієчка ще жовта, але з цього замало. Ну, добре, давайте її заберемо. Може, там доїде червоний, ні, не доїхав. Давайте ось так. Буде зелений кріс. Хоч якесь буде лікування.
Угу. Поки він не заряджений, давайте вдаримо. Оце, що він лікується постійно. Так, грім. Добре, давайте в нього прокинемо, поки в нього зменшена атака. Угу. Так, спробуємо задіспелити. І ось так прокинемо тут жовті. Треба встигнути Кіпріота пробити до того, як будуть його лікувати. Добре, використовуємо голді, щоб люськи себе не заблокували. Так, ох, всі заблочились, нічого собі. Так, цього знесли. Давайте ось так зеленими, може вистачить гріму. Меліндорчик встиг. Добре, б'ємо сюди. Тут прокинемо жовті. І шукаємо зелені або жовті. Полікував. Добре, ось так будуть зелені. Тихо, тихо. Ну, тепер треба шукати жовтих. Так, лікуємось. Прийдеться зробити ось так кріс. Давайте ще ось так. Давайте вдаримо і прокинемо ось так жовті. Ну, Меліндора було не бажано заряджати. Угу. Так. Лікуємось. Тепер ось так. Ну, будемо бити сюди і чистити поле. Так, Рігард навіть заблокувався. Чудово. Далі чистимось. Якраз те, що треба. Комбо, комбо. Так. Б'ємо. Тут зарядимо жовтих. Так, так, так. І ось так. Може і вистачить йому. Не вистачило. Добре. Прокинемо.
Трішки роз'їхалися, але нічого. Давайте спробуємо тоді Меліндора пробити. Тут під ним камінчик є. Ось так зелений. Не вистачило, але Кедман повинен впоратись. Чудово. Так, ну тепер залишився Рігард. Так, трішки бафнемось. Ну, під ним треба шукати. Так. Голді, так. Тепер зелені. І добиваємо. Чудово. Тут впорались. Так, наступний бій. Люся і Кедмани. Тому повертаємо фіолів. Певно, так краще поставити. І шерханчика. Поїхали. Подивимось, що тут буде з камінчиком. Так. Можна спробувати пошукати фіол Кріс. Якщо знизу доїде, то буде добре. Доїхав. Ну, відразу його активуємо. Не буду чекати навіть. Так, вмикаємо, вмикаємо. І зелені ось так прокинемо. Трішки не вистачило. Добре. Давайте фіоли в Рігарда. Непогано прилетіло під крітами. Ось так. Давайте підлікуємось, бо щось пробивають потужно. Угу. Заберемо, напевно, Рігарда. Не забрали. Добре, Кедман вже готується, тому нехай б'є. Угу. Так, Меліндора поки притримуємо. Чистимо поле. У нас шерханчик закінчився. Так. Давайте так.
Розумію. Тут прокинемо зелені з фіолами. Не вистачає. Так, давайте поставимо контру, вдаримо сюди. Який же він потужний. Так, почистимось і ось так фіоли зарядимо нарешті. Угу. Чистимось, вмикаємось. Прокинемо ще фіоли. Так, цього добили. Добре, залишилось два кедмани. Давайте далі чистити. Цей, звісно, зараз буде діспелити. Давайте так. Угу. Цього добиваємо. Може відродитись. Відродився. Але від контри від'їхав. Так. Ну, давайте контру. І ось так, поки Шерхана не будемо чіпати, бо він задиспелить. Угу. Тепер бафаємось. І ось так, все вистачило. Чудово. Тут швидко вийшло. Поїхали далі. Кіпріот і Кашрек. Угу. Добре, давайте так спробуємо. Кіпріот стоїть в куточку, хоча тут скляні і Кедмани, і Люська, то мій Кіпріот не дуже буде працювати. Давайте так. Ось так. Кашрека теоретично можна прокидати, але ж він бафи дає. Давайте, може, фіол доїде. Майже. Ось він Кріс. Тихо, тихо, Шерхана майже вже пробили. Так, і там Кедман на поготові буде діспелити. Тому, напевно, давайте ось так спочатку контру. Шерханчика поки притримаємо. Давайте так прокинемо. Ех, роз'їхалось.
Давайте так, обережно. Зараз ударить Кедман. Полікуємось, знімемо. А, там же і Соня діспелить. Але давайте ось так і спробуємо пробити, може, Кашрека. Та щось воно так. І мимо контри б'ють. Добре, давайте так. Доб'є. А, у нас немає бафу. Погано Люська підрізала Кедмана, так би можна було її добити. Добре, давайте так прокинемо. Зараз поставить контру. Ми спробуємо зняти, з кого зможемо. З Люсі, напевно. І ось так прокидаємо тоді. О, фіолет, це чудово. Так, мінус Кашрек. Заберемо Люську. І давайте в Кедмана ось так червоні прокинемо. Так, фіоли. Тихо, тихо, треба рятувати Меліндора. З Баширхана зарядити і фіолетовий в Кедмана прокинути, але тільки такий варіант. Так, зараз dispel. Вмикаємо і прокидаємо ось так зелені. Вистачило. І ще ось так зелененькі. І теж вистачило. Чудово. Тут прокинемо. Може, зелений доїде. Доїхав, так. Залишився Кіпріот. Лікуємось, будемо бити. І ось так. О, чудове комбо. Майже добили. І зараз вже, незважаючи на контру, доб'ємо. Чудово. Добре, що він не в центрі був. Так, наступний бій. Всі скляні, то dispel буде працювати. Але моя контра не буде працювати проти кедманів.
Так, давайте тоді, напевно, візьмемо Люську все ж таки. Можливо, ще Кирюшку взяти. Мультяшного, напевно. Тільки треба ось так. І можна взяти скляного гріма, пробивати контру. Діспелу, в принципі, достатньо. І сині камінчики диспелять, і жовті, плюс зелені Меліндор і Кедман будуть диспелити. Поїхали. Так, фіолетових ми не брали. Давайте ось так прокинемо. Ось так будуть там сині. Да, фіолі були б доречні тут. Добре, давайте зробимо синю четвірочку. Так, нехай він сходить і спробуємо задіспелити синім камінчиком. Угу. Так, Кедман нас пробиває, тому б'ємо. І ось так. Непогано. Давайте так. Єдине, що вже там купа міньйонів тих кедманів. Тихо, тихо. Так, діспелимо. Б'ємо. Полікуємось після того, як Кедман вдарить. Давайте спробуємо заблокувати. Єдине, що тут чистку я не взяв. Сам себе буду блокувати. Давайте ось так. Ну, як цих міньйонів пробити? Бафу в мене недостатньо. Давайте так.
Там буде лікування. Давайте спробуємо, може, підріжемо атаку, щоб не дуже боляче прилітало. Все ж таки гріма того намагаються добити. Так, лікуємось. Давайте сині прокинемо. І все в гріма летить. Це відображення. Давайте так. І будуть синенькі, можливо, хоч зарядимо Кирила. Ну, це зайве. Зараз гріма й доб'є. Ні. Пощастило. Так, лікуємось, б'ємо сюди. І ось так ще не там стало. Давайте так. Довгий бій. Все, грім від'їде зараз. Давайте так прокинемо. Угу. Тримається ще. Так. Спробувати добити, поки не відлікували. Нарешті Кедман мій зарядився. Так, мінус один Кедман, це добре. Так, тут прокидаємо. І ось так через комбо зелені ще. Ага, ще синенькі доїхали. Спробуємо заблокувати відображення. Так, тоді ось так. Може, часу не вистачити. Боляче. Давайте тут зелені зберемо. Угу. Так, лікуємось. І треба намагатись пробити цього кедмана. А потім вже якось з лікарями розбиратись. Так, бафнемось, спробуємо перебити броню. Так, є. Чудово. Ну, тепер шукаємо комбо.
Так, спробуємо так і ось так. Не вистачило трішки. Теж забафаємось. Так, зелені повинні добити. Там і комбо. Чудово. Так. Все, добили. Добре, але довго. Так, наступний бій. О, так, скляний грім, всі стекляшки, контру немає сенсу брати. В принципі, Люся мені тут не дуже потрібна. Бо то відображення працює. Вона сама себе блокує. Так, а кого ми можемо взяти? Ми можемо взяти того ж Шерхана, наприклад, і спробувати ось так два лікаря залишити. Поїхали. Так, прокидаємо сюди. Давайте ось таке комбо прокинемо. Червоних знов дуже багато, які не потрібні. Треба їх прибирати. Люську забрали і купа жовтих. Грім боляче вдарив. Тихо, тихо, Шерханчик. Тримайся. Так. Лікуємось. Бажано лікарів забрати, тому, напевно, вдаримо сюди. І ось так зелені прокинемо. Може, знизу зелений закриється. Добре, під крітами пролетіло чудово. Зрізав все ж таки. Але нічого, ми зараз все це повернемо. І, напевно, чао будемо і пробивати. Чистимо поле. Так, можливо, і вистачить. Вистачило. Ну все, один чао вже залишився тут. Вже нічого нам не зробить. Ману може порізати. Ну так, звісно. Але в нас купа фіолів, навіть під сповільненням повинні зарядитись.
Так, шерханчик і ось так синенький. Чудово. Ну тут дуже швидко вийшло. Так, топ-1. Давайте подивимось рейтинг. 928 місце. Ну, вже далі, але топ-1 ще тримаємось. Добре, всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.